Сьогодні в нас смажена цвітна капуста. Для цього беру цвітну капусту, закидаю в підсолений кип'яток і доводжу до кипіння буквально дві-три хвилиночки і витягаю, щоб не переварилося. Тоді розбираю її на суцвіття. Розібрала, суцвіття гарно порозрізала, щоб було добре обсмажувати капусточку. Поки капуста охолоджується, беру яйця. На таку кількість капусти, думаю, п'ять яєць буде предостатньо. І тепер беру половину великої цибулі і натираю на грубій терці. Натерла, закидаю до яєць. Солю перчу до смаку, гарнесенько взбиваю. І тепер готую борошно і в те борошно закидаю капусту, обкатую зі всіх боків гарно і закидаю в яйця. І вже коли все обмакала, викладаю капусту на добре розігріту сковорідку з олією. Виклала. Тепер я її обсмажую з обох боків, і не тільки з обох, там на всі боки треба її гарно висмажити до золотистого кольору. Поки капуста смажиться, беру два зубці часнику, натираю на терці, додаю трохи солі перцю, додаю олії, гарно взбиваю. І тепер, коли вже капусточка посмажена, на тарілці гарнесенько все змащую тим часниковим соусом. Аромат на всю кухню просто бомба. Смак просто неперевершений. Смакуйте на здоров'ячко, готуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувайте!